Що найкраще одягати у СПА басейн? Часте запитання, яке ми чуємо від клієнтів. Відповідаємо коротко і практично. По-перше, головне – це комфорт і гігієна. Для чоловіків це класичні плавки або шорти без зайвих кишень. Для жінок купальник, краще цілісний або з міцної тканини, яка витримає гарячу воду та гідромасаж. Уникайте бавовняного одягу. Він вбирає хімію з води, швидко зношується і може залишати волокна у фільтраційній системі. Те саме стосується вільного одягу типу футболок чи легінсів, це не для спа. Ідеально, це спеціальний спа-купальник з синтетики, не вигоряє, не розтягується, швидко сохне. До речі, у спа-басейнах від Спагелексі фільтрація дуже потужна, але ми все одно радимо дбати про чистоту, тому перед заходом краще прийняти душ. Ще одна порада: візьміть із собою рушник, халат і тапочки на неслизькій підошві. Це забезпечить комфорт до і після процедури. Піклуйтесь про свій комфорт. Ми підберемо не лише спа, а й усе необхідне для якісного відпочинку. Звертайтесь до Спагелексі і перетворіть своє подвір'я на зону релаксу. Підписуйтеся.